Законом про міліцію і керуєтеся, яка про у вас є такий е, е, кодекс про адміністративні правопорушення. Якщо ви там мені покажете, яка, що не можна торгувати після десятої, то я тоді згідний, яка, що це ваші повноваження, але там такої статті немає.
То не йдете де то днем йому?
А взагалі як можна без режиму роботи функціонувати магазин?
Взагалі нас цікавить режим роботи.
Е, режим роботи стоє, встановлює собі підприємець самостійно.
День передбачений.
Є закони.
За погодженням міської ради.
Ні.
А де документи, що він підприємець тут?
Да, міська рада.
А чому він повинен вам показувати? Ви що, контролюючий орган?
А ви хто такий? Ви не контролюючий.
Ви, по-моєму, керуєтесь законом про міліцію, ви маєте
На даний час дільничний інспектор міліції має
Вот, вот.
охороняти,
право,
Так.
охороняти і слідкувати, щоб не було порушення законів.
оскільки на його території знаходяться заклади, які здійснюють підприємницьку діяльність.
Що сталося, який закон порушення? Ні, я, ви маєте слідкувати по порушенню законів. Ви керуєте законом про міліцію чи іншими законами? Чи рішення...
Ну а звідки я знаю, може чоловік наркотиками торгує, чи зброєю продає.
М, А що?
Я теж, я, а я атомними бомбами
Може він ваші дозвіл.
А може ви до мене прийшли хабаря вимагати?
торгую. Яка. Що ви говорите, яка, хлопці?
Ви не прийшли до мене хабаря вимагати, хлопці?
Ви чудово знаєте.
Ні, хабарів не
А що?
Е,
вимагає.
А чого ви мене пресуєте, хлопці?
Ну я кажу, з тією метою, здійснюю.
Тихо, давай, давайте все по порядку, ще раз, спокійніше. Хлопці, які претензії до підприємців?
Ми хочемо подивитися, чи є режим роботи даного магазину.
Як який?
Режим роботи, яка ще раз вам говорю, законодавство не передбачає, передбачає, що підприємець встановлює режим роботи сам.
Да.
Показати вам зараз закон?
Давайте.
За погодженням з міською радою.
Я, я питаю, показати вам закон, що...
Ну давайте, покажіть. І подивіться заодно статтю сто шістдесят четверту Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У мене є.
Що вона говорить? Нагадайте, сто шістдесят четверта, це, по-моєму, е, здійснення господарської діяльності, якщо я не помиляюся, так?
Без відповідних документів.
Підприємець, спілка підприємець.
Без утвердження ліцензії.
Так.
Він юрист.
Так, але ви не маєте права провіряти відповідні документи на підприємницьку діяльність, хлопці.
Маємо.
Це коли ви зустріли, якась, хтось торгує якась на визначеному місці, бачите бабки чи ще хтось, чи хтось сигарети, алкоголь. Ви зупинили, то відповідно яка не маєте. Магазин офіційно працює. Щоб сюди прийти.
То ми хочемо переконатися, що він офіційно працює. Офіційні документи.
Ну, а що не бачиш? Дивися.
Як може.
Ну ви хочете не, ви не хочете переконатися, чи він офіційно працює.
В чому проблема? Якщо людина не... Якщо людина...
Ви хочете переконатися, чи є режим роботи. Нема, і це незаконно. Режим роботи підприємець собі встановлює самостійно.
Я можу цілу ніч пильнувати свій магазин, понятно?
Розумієте? Ви не є контролюючим органом.
Ти мені не, його не охорониш.
Я не, не побачу, ну покажіть мені відповідно. Якщо людина, знаєте, не відчуває за собою ніякої провини, вона нормально покаже відповідні документи.
Ні, режиму вона не має.
Якщо людина зразу виникає підозра, зразу виникає підозра, що підприємець чогось боїться, то він будь-яким способом ухиляється
Вона режиму не має і не буде показувати, якщо він має показувати режим. Ні, ні. Хлопці, хлопці.
Та не совітуйся, не совітуйся.
надавати документи за причиною бути.
Скажи надало.
Якщо рішення міської ради, то ні, там надала, то надала.
Совітуйся.
Я кажу, у нас є підстави згідно закону України про міліцію.
Значить, має бути заява до вас. Ні, ні, ні.
Все, все.
Ви трошки правильно,
Що ні? Ну почитайте
Ні, бо він же на телефоні.
правильно.
закон України про міліцію.
Я вже на його, він же на телефоні. Я його засняла трохи.
Працівник міліції в будь-який час може безперешкодно входити в приміщення, які?
Ну, ну, ну. Які?
Які здійснюють е, господарську діяльність,
Ну, зайшли, що далі, які далі?
Матінко Боже.
Що ви ще маєте право?
здійснити перевірку документів,
Хто тебе сюди пустив?
Які?
е, також на право володіння підприємницькою діяльністю, на право володіння магазином, на режим роботи.
А хто ти такий? Я не знаю.
Покажи право володіння режим роботи, а це господарська діяльність. А господарська діяльність на підставі якого закону ви перевіряєте?
Як на, на підставі як?
Ну, на підставі, ви керуєте, ви маєте керуватися законом.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, на підставі якого закону ви перевіряєте господарську діяльність?
Ні, ну, він має мати якесь направлення, ще щось.
От режим роботи, чи він має, чи він не має?
У вас є якесь направлення?
Господарський кодекс.
Угу.
Кодексу не передбачено покарання, по адміністративному кодексі не передбачено
Та йдемо сюди, бо тут дощ падає. О.
Ну, покарання передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення.
покарання за торгівлю після десятої вечора.
Ми спочатку кажуть, вас прийшли, точніше
Так тут не йде після десятої днем.
Є звернення міського.
зауваження.
Це є днем.
Про порушення.
Е, хлопці, звернення міського голови має бути підкріплено, якщо на нього є скарга.
Ми хочемо подивитися. Там потрібно долучити документ.
Тихо, тихо. Хлопці, ви, я не хочу вам втирати, яка я розумію, що ви виконуєте, яка, яка, яка вам сказали.
Давайте ми не будемо. Це, да.
Вказівки, так.
Значить, а поясню вам, як воно має бути. Якщо на нього є скарга, вона повинна бути, по-перше, чи скарга визначити, чи то анонімка, чи вона дійсна. Якщо визначили, яка, що є дійсна скарга на нього, вона має бути розібрана в адміністративній комісії. Якщо адміністративна комісія, яка, яка ті факти, які були долучені до протоколу, була написана скарга чи просто скарга, встановили яка як докази, то тоді виноситься рішення, що підприємець винуватий. На тій підставі, яка має йти тоді до міського голови. Міський голова тоді має до вас написати, яке то все. Звернутися, наприклад, до вас, провірити то-то чи то-то. Судячи по тому, що ви маєте тільки бумажку якусь від голови, що там десь було якесь здійснення, що хтось написав.
Так.
Чим ви можете доказати, що було якесь правопорушення?
Ми тому ми хочемо, ми хочемо подивитися, чи має він право. Якщо не має він право там на режим роботи, так?
Любу яку діяльність я запрещаю.
Режим роботи, яка я ще раз говорю, режим роботи немає. Хлопці, пишіть протокол.
Ви можете не кричати?
Можу.
Пишете, пишете документ.
Пишіть протокол, що, що це во, що яка, чи він не має режиму роботи.
А ви в суді там будете оскаржувати, там питань немає. Ми сто шістдесят четверта, ви нам не пред'являєте дозволу на режим, на режим роботи.
Хлопці, по, значить тако, Коля, протокол нехай собі хлопці складають.
Я не, я не допускаю.
Ні, ні, нехай собі хочуть
До побачення.
Вони в журналі не хочуть записатися, хто вони такі.
складають. Ви на підставі шістдесят третьої статті ні усних, ні письмових пояснень ніяких не даєте.
Ні, ні, ні.
Вони собі встановили якийсь факт якийсь, якесь порушення, і нехай собі оформляють і фіксують як хочуть.
Хай вони собі самі розбираються. Я поняла.
Зрозуміли?
Звичайно.
Я після сюди сьогодні приїду, і тоді розберемося, поговоримо.
О, з, з...
Зараз просто немає часу. А голова теж на похороні, в нього там помер.
Зрозуміла.
Яка і Василь, бляха, в Америці.
Зрозуміла.
Ну що ми зараз, зараз працює відео, фотофіксація, зараз працює, закон вже працює.
Все, хлопці, до побачення. Я знаю.
Знаєш то все.
Знаю це.
Ну, значить, це, це добре, тому що хлопці, кажуть, ви прийшли і кажуть, порушили повноваження.
От зараз буде все
Ви йдете під статтю, ви перевищили свої посадові повноваження.
повністю.
Ми не перевищуємо свої.
Не перевищили свою
Ой, які хористи.
Перевищили. Ви прийшли перевіряти господарську діяльність.
Почитайте уважно закон України про міліцію.
Я вам ще раз говорю, ви прийшли провіряти господарську діяльність підприємця.
На якій основі?
Безпідставно.
Як підставі?
Як? Є підстави.
Що тут написано, читайте.
Ви не є контролююча структура.
Відмінити практику надання міської ради дозволів на розміщення об'єктів торгівлі та і стосовно вот, кодексом.
А це, як кажуть, знаєш, вони, вони мають одну писульку, знаєш, то друге питання.
Треба дозволів, ну.
Та, фас!
А що вони?
Там є фас, слово фас.
Зрозумійте, яка, ви не праві, яка вас, яка ви не маєте права перевіряти господарську діяльність.
Угу.
Ви можете перевірити, що сталося, щось порушив підприємець, когось вдарив, ще щось будь.
Хай фас собі тримає в кишені.
Ви керуєтесь законом про міліцію.
І можемо перевірити третє.
Є закон про, є закон, є закон про контролюючі органи.
Ні, не можете. На даний момент нічого ви не можете перевірити.
Вас там в переліку нема. Там тільки міліція є, яка контролює переліку, ваші повноваження. Там Міністерство внутрішніх справ. Це зброя, це охорона, боєприпаси, продаж зброї. Оце ви, ви підпадаєте під господарську діяльність, яка контролю підприємців, ви маєте право.
Я не буду повторюватися вас пояснень. Я